Зима загрожує новою кризою в галузі охорони здоров'я в Україні. Всесвітня організація охорони здоров'я. Низькі температури в Україні цієї зими можуть призвести до сплеску респіраторних захворювань, переохолодження та обмороження. За даними уряду України, з початку війни було пошкоджено або зруйновано понад 800 тисяч будинків, і тисячі людей зараз живуть або в центрах для біженців, або в пошкоджених будинках. Росія замовила у Ірану дрони камікадзе «Араш-2», повідомляють іранські пабліки. Вони мають більше боєголовки в порівнянні з «Шахід-136» і передбачуваною дальністю польоту 1700 кілометрів. Український пілот, який збив 5 дронів та 2 крилаті ракети, успішно катапультувався після аварії винищувача. 12 жовтня близько 21 години через невстановлені технічні причини льотчик почав втрачати керування машиною, але зробив усе можливе, аби підвести літак подалі від Вінниці і катапультувався. У середу пілот знищив 5 шахідів, 3 на півдні України і 2 над Вінницею, а напередодні під час масового ракетного обстрілу збив 2 крилаті ракети окупантів. Командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук ініціював клопотання про присвоєння пілоту високого звання Героя України. Іран планує передати Росії балістичні ракети для війни проти України. The Washington Post. Оцінка розвідки стверджує, що збройна промисловість Ірану готує першу партію ракет «Fateh-110» і «Zolfagha». Це найновіші версії відомі іранські балістичні ракети, які здатні вражати цілі на відстані 300-700 кілометрів.